Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний о четвертій ранку зібрав закриту нараду у невідомому місці. Говорили багато, офіцери вийшли задоволені. Чекає нова ера. Генерал, можливо, публічно поставить ультиматум Зеленському, а можливо, це буде і закрита розмова. Військові диктують свої правила в той же час. Ватно-сепарська страна УА цитує якогось опшного Ігоря Жовкву, розкритикував статтю Залужного, пише Віталій Гайдукевич. Типу на Банкову дзвонять від західних лідерів і питають, чи справді все настільки складно. І тіті, який чоловік, котрий у війні розбирається гірше, ніж свиня в апельсинах, висловив фе на тверезу і пряму оцінку ситуації. Більше того, гомо сапіенс, але це не точно в краватці, який не бельмеса коляди у питаннях війни, але є якимсь там цаба біля Єрмака, повчає, що б він робив на місці військових, і це на тлі ідіотичного звільнення Хоренка з керування С С О. Це виглядає як істерика однієї мстивої дрібної людинки. Замість подивитися вгору, зараз через інфопомийки полиються звинувачення. Вони не так воюють, бо не втік напне новий скрін, бо хотів. А що далі? Топання ніжками і вимоги м'ясних штурмів, ультиматум главкому мовчки або звільненню. Звинувачення Заходу, що не так допомагав, а Зе Ес У, що не так стріляли, а слуги тим часом не надто приховують, що пишуть закон про вибори і зондують реакцію пабліку на ймовірність президентських навесні. Виглядає кепсько, але в такій ситуації чіткіше видно, хто яким це знадобиться. В темні часи має бути добре помітно світлих людей. Підкреслимо, для влади ж Залужний сформулював чіткий ультиматум або ж завдання з логістики, а саме розвиток та нарощування спроможностей української оборонної промисловості, створення і розвиток в Україні асиметричного арсеналу озброєння та військової техніки, створення виробництва і розгортання нової ракетної техніки, гранично просто і доступно для розуміння, щоб ніхто не сумнівався, якими є головні обов'язки державної влади для реалізації стратегії Зе Ес У і перемоги України. Тим часом в Офісі президента, уряді і парламенті йде кропітка робота над підготовкою до весняних президентських виборів. Тим часом в Офісі президента, уряді і парламенті йде кропітка робота над підготовкою до виборів. Хоча це очевидний абсурд, робота на розкол суспільства і витрата ресурсів вкрай необхідних армії та державі. І саме так про вибори під час війни думає вісімдесят відсотків українців. До здорового глузду більшості українців Валерій Залужний додав переконливі військові аргументи оточенню Володимира Зеленського. Було б розумно не гратися з волею народу і голосом армії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.